Вісім фактів вимагання хабаря лише за два місяці. Головний прокурор області Владислав Братюк розповів, як бореться з корупцією. Зокрема, з часу призначення його на посаду правоохоронці зафіксували два випадки одержання неправомірної вимоги у галузі освіти. Також цим грішили земельники, таких четверо. Не залишилися осторонь і правоохоронні органи. Там хабар вимагав один співробітник.
Результатом розслідування цих кримінальних справ повинні бути реальні міри покарання, які б на сьогоднішній день, ну, заставили задуматися тих, хто сидить на цих посадах, і думає, що так все минеться. Не минеться. Дойдуть черга і до них.
За словами Братюка, вже на цих вихідних розпочнеться тестування претендентів на посади у нових місцевих прокуратурах. В нашій області таких буде п'ять у найбільших містах Прикарпаття. Охочі стати прокурорами нового взірця мусять пройти випробування на загальні і професійні знання, рівень ай к'ю, особливості психіки та мати відповідний стаж роботи.
Вимоги до кандидатів для працівників прокуратури: три роки стажу на керівника, для всіх юристів, крім там стану здоров'я, несудимості, значить п'ять років стажу в галузі права.
За прогнозами прокурора, відбір завершиться в грудні або січні наступного року. Загалом по Україні мають скоротити понад три тисячі працівників прокуратури. На думку Братюка, армії безробітних не буде, адже на кваліфікованих юристів попит є. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.